Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні розпаковочка. Ні для кого не секрет, що я обожнюю вироби ручної роботи. Раніше, доки я сама не займалася рукоділлям, якось не так ставилася. Зараз, коли я розумію, скільки часу і праці вкладено в той чи інший виріб, мені дуже подобається, я прям шаленію від <laughs> виробів ручної роботи. І коли мені потрібно на подарунок щось, я вже ж замовляю своїх дівчаток, які також займаються ручною роботою. Зазвичай, а вже ж я замовляю дівчаток, які займаються іншими видами рукоділля, не прикрас, бо прикраси я можу сама <laughs> собі все зробити, що мені потрібно. Зараз я вам покажу розпаковочку від Оксани Недошитко. Вона в'яже чудові іграшки і одяг. Обожнюю її іграшки, є в нас з донею і не одна. Ось так упаковано, чудово. А, краса! Я замовила в Оксанки зайчика, бо я знаю, що вони в неї є. Отакі манюні, гарнюні. Жовтенькі. Це буде подаруночок для дівчушечки маленької і брязкальце. Гризунець. А, зайчики. Дякую, Оксанка. Дуже вони класнючі, ну прям ці очі. Красота. Так, дуже швидко знімаю і ховаю, доки моя доня не побачила їх. Все, дякую всім за перегляд. Контакти Оксанки залишу в описі до відео. Всім дякую, до зустрічі!